Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Я зразу уявляю собі свого сина у труні. Україна – це було в нього у крові. І я так тішилася, казала, що я капітанська мати. От кожний мускул у нього грав. Він просто ніколи не марнував часу. За 19 годин вони пройшли 44 милі. Хотів створити військову династію. Сім'я для нього була на першому місці завжди. Свого молодшого сина пару раз тримав на руках. Він весь час був на стороні підлеглих. Займався парашутним спортом. Усі печери обійшов у Львові. Поставити життя на вівтар вітчизни – це не просто вичитані слова. Ніхто не воює проти чмобіків і мобіків. Я думала, що мої діти будуть зірки з неба.
Ідеальна фізична форма, значні досягнення у спорті, беззаперечне знання англійської. Він долав вершини, перейшов Гранд Каньйон, люблячий син, чоловік і батько. До останку захищав рідну батьківщину. Йому назавжди 27. Усе це про героя України, капітана Степана Воробця.
Гинуть хлопці на полях, косить смерть, самий цвіт нашої нації.
Степан Воробець народився 4 червня 1987 року у місті Коломия. Мама Ганна Воробець ту мить до деталей пам'ятає й досі.
У нашій родині дуже хлопчики мало родяться, тому я дуже просила Бога, щоб народився син. Хоч такий малесенький, а він народився такий гарний, і вага 3700, і 52 сантиметри зросту. Був дуже, дуже красивою дитиною.
Здібний до навчання, непосидючий та водночас відповідальний, із лідерськими якостями та неабиякою любов'ю до спорту. Таким із дитинства був Степан, пригадує мама.
Ріс жвавим, живим, хвилиночки ніде не посидів. З малих років навчився плавати, і ходив на пруд. Він з другого класу постійно ходив на пруд сам, тому що я працювала на заводі далеко, на КРП я працювала. І я не могла його контролювати. Він мені казав, що йде на пруд, і я знала, і з моста стрибав з Вербичського. Такий був живий хлопчик.
Степан Воробець вчився у Коломийській першій школі імені Василя Стефаника, був здібним до навчання та ріс активним хлопцем.
Пішов у перший клас у 94-му році. Я дала його у першу школу, бо вона була спеціалізована з поглибленням вивченням англійської мови. Вчився гарно, був дуже старанний, він приходив зі школи, робив уроки, а тоді вже йшов гуляти.
Особливо любив спорт у всіх його проявах – і командний, і індивідуальний.
Грав у футбол, організував змагання по футболу. Він такий був, мав лідерські якості. Любив дуже ці фільми всякі про поліцейських, про техаських рейнджерів. От навіть має у 4 роки тут документ, я його принесла, я мусила йому зробити. Це він був барвінком у садочку, і він вирізав фотографію. Я мусила написати, що він є поліцейський капітан. От капітан, він загинув капітаном.
Саме у шкільні роки, у 7 класі, Степан Воробець обрав для себе шлях військового. У заклад приїхали представники Богородчанського військово-спортивного ліцею, які запрошували учнів на навчання, пригадує пані Ганна.
Він як загорівся цією ідеєю, то вже його відговорити не мож було. І я почала думати, як це зробити, аби він туди поступив, підтримати його. Звідси з Коломиї 10 хлопчиків поступало, але тільки 3 поступило. Він вчився 4 роки, і це було його. У них гарний був колектив, гарний був клас. От, вони цих діток учили рукопашного бою. Спорт там був на високому рівні, гирьовий спорт, армреслінг, возили їх, от це, напевно, десь екскурсія, що вони зброю всяку дивилися, танки. На Лисецькому полігоні вони вчилися окопуватися, стріляти. Вони ходили в гори, от це вони на скелях Довбуша, плавлялися по Дністру. От, вони дуже любили, дуже любили свого викладача Микола Никифорович Куцень. І він дуже це любив змалку. Я не знаю, звідки це в цієї дитини.
Ганна Воробець каже, їй, як мамі, було складно і радісно водночас, бо бачила, що син знайшов справу життя, однак пішов із батьківської оселі власним шляхом дуже рано.
Мені було дуже тяжко. Кожний вечір мені вчувався його голос на вулиці. Я заглядала через вікно, діти бігають, а це після 7 класу, в 13 років, дитина пішла геть від дому.
У ліцеї Степан Воробець навчався 4 роки, успішно завершив навчання у 2004-му. Далі вирішив продовжувати опановувати фах військового.
Після закінчення ліцею він хотів в Одеський інститут сухопутних військ поступати. І поїхав поступати, і поступив. Поступив на артилерійську розвідку. От, то була маленька група, нова спеціальність. Там він провчився рік. Потім почалася реформа українського війська. Їхню групу перевели у Сумський інститут, колишнє артилерійське вище військове училище. Він там 2 роки вчився у Сумах, а потім цю спеціальність перевели до Львова. Це така була загальноукраїнська реформа військ. Закінчив Академію сухопутних військ імені Сагайдачного.
У Львові.
Закінчивши військову академію сухопутних військ у званні лейтенанта, Степан Воробець розпочав військову службу у Яворові у 24-й окремій механізованій бригаді, яка зараз найменована на честь короля Данила.
Залізна бригада, знаменита. І він хотів там служити. Він був командиром взводу, а потім через рік то він вже був старшим лейтенантом і був командиром розвідувальної роти. Він, так як був командир роти, то написав кодекс розвідника для своєї роти. І цей кодекс мали всі знати на пам'ять, ті, хто вступав, бо його рота була дуже показова, і там дуже наголошується на братерстві, на відданості Україні, на відданості, на вірності українському народові, покласти життя за добробут українського народу. А коли тепер виджу, що сидять по 2 роки під замком молоді хлопці, які годні взяти зброю і піти воювати, мене це пече. Мене це пече. Я розумію, що ця війна нам нав'язана, ця війна нам нав'язана. Але раз уже так сталося, то ми маємо свій край боронити і вороги України нищити, щоб в нас була Україна, щоб в нас Україна була і щоб ми жили у своїй країні, а не під чоботом москаля.
Пані Ганна ділиться, Степан постійно вдосконалювався, цього ж вимагав і від своїх бійців.
Він створив у частині таку лінію, полосу таку перешкод, що вони стрибали там і через вогонь, і у полонку вони в зимі пірнали. Все вчив своїх молодих хлопців. От йому дали роту, такі новобранці молоденькі, маленький підрозділ американської армії. Так він усе їх учив. Він сам розвивався і вчив цих хлопців. І скалолазанню, от, і до спорту їх прилучав.
Степан Воробець створив емблему своєї роти, надихнувши ще підлітковими захопленнями, ділиться мати героя.
За життя на смерть з Україною в серці, розвідувальна рота. Бо в першу чергу він учив їх бути патріотами рідної землі і любити Україну. У його роті всі мали говорити по-українськи, хоч там хлопці були з Донецька, були з різних міст. От, мусили говорити по-українськи, бо він на цьому наполягав. Він був щасливий, бо він вибрав ту професію, яку він хотів. Це його було.
По-справжньому щасливий у своїй професії. Сумнівів не було ні в кого, що військовий – це покликання Степана.
Він облаштував куточок такий з нашими героями національно-визвольних змагань. З Симчичем, з Мирославом, він особисто зустрічався. Україна – це було в нього у крові, от з Україною в серці, написав у девізі. Своє життя, своє служіння, свої сили, своє здоров'я повністю присвятити своєму народові. От він у цьому вбачав свою місію життєву. От.
Не чекав, що йому щось дасть Україна і що йому дасть щось Порошенко чи якийсь інший президент, а думав, що він має дати Україні, не жаліючи навіть власного життя. І вчив це хлопців.
Степан Воробець має численні відзнаки урядів не лише України, а й інших країн, продовжує розповідь мама героя.
Весь час посилали на навчання. На навчання він їхав у Чехію два рази, в Чеську Республіку, з натівськими військами. Пройшов курси молодшого командного складу. Пройшов вишкіл по бойових стрільбах з натівськими військами. Від канадського уряду, що він пройшов вишкіл планування військ. Це дуже гарна нагорода від Бундесверу, від німецького уряду. Це нагорода любому офіцерові світу, значок, який здасть відповідні нормативи. Степан здав ці нормативи на золотий грифон. Це значок «Золотий грифон». Він має цей значок. То це він здав, як був у Америці, у вищій розвідувальній школі. Він здав ці нормативи, бо їх при комісії здається.
Окрім військової служби в Україні, Степан Воробець постійно навчався за кордоном. І от завдяки відмінному знанню англійської його направили в Сполучені Штати Америки у школу розвідки вищого командного складу. Там Степан Воробець навчався півроку.
Спочатку направили у військовий інститут мов в Америці. Там у них два різні курси навчання, і він два пройшов. Американський військовий інститут мов рахується дуже престижним. І багато бажаючих там учитися. Потім, після закінчення цього інституту, цього курсу, то він поступив у цю вищу школу розвідки і має право носити цей значок, якщо його уряд не буде проти. Вчилося 60 американців і 8 було іноземців у цій школі. Він один з усього курсу набрав 300 балів з 300 по фізичній підготовці. І коли він там учився, він собі в спортзал ходив, займався гирьовим спортом, то він там дістав кличку «Містер Гиря». З ним учився у цій школі румунський офіцер і організував перехід через Гранд Каньйон, через Великий каньйон у поперек. За 19 годин вони пройшли 44 милі. Степан свої берці розбив ущент і лишив там у готелі під дверима, що, може, він щось колись туди верне, так як друзі його казали.
Повернувшись в Україну взимку 2014-го, військова служба Степана Воробця продовжилась.
Зразу було введено у Яворові казарменне положення. Вони вже готували набої, все, все, все. Військові мусили бути готові до любого повороту подій.
Хоч мав можливість залишитись в частині, передавати свій досвід і знання молодшим військовим, Степан вирішив, що йде на схід захищати Україну.
Поїхали спочатку в Сумську область на кордон, бо тепер, як було повномасштабне вторгнення, то якраз з Сумської області почалося, і вони теж звідти очікували. Часу не марнували, він учив хлопців окопуватися, бо вже контрактники були. От у січні набрали контрактників хлопців, таких, що вже одні служили в армії, одні просто навчання пройшли і підписали контракт. От, молодесенькі хлопці. І він учив їх окопуватися, от, зброєю, як поводитися. Оце вони грузилися на схід. Уже на початку травня вони були біля Слов'янська, бо там почалися такі більш активні дії. 1000 бойовиків було в Гіркіна, була і тяжка зброя. 3 червня вони взяли Красний Лиман одним ривком. Вони його взяли так фактично за одну добу. Але там було багато бригад, і 25-ка, і 79-ка, і 95-ка, і їхня 24-ка там були. От, вони взяли Красний Лиман, і їм треба було захопити міст через Сіверський Донець, яким постачалася зброя звідти, з Росії, по-друге, навіть з наших отих міст, з Артемівська, з Сєвєродонецька. Щоб відрізати Слов'янськ від постачання зброї, треба було взяти цей міст і взяти Ямполь. Ямполь і Закітне. Бо між Ямполем і Закітнем якраз через Сіверський Донець пролягав оцей міст, що вони мали взяти. І ця операція мала бути 19 червня.
Про свої емоції та самопочуття Степан мамі не розповідав, лише казав, щоб вона молилась за нього.
Тут у нас вже почали говорити, що вони там не мають що їсти, не мають що пити, от і так далі. Я не знаю, як там було, бо він мені цього не казав. Але ніколи подробності не розказував. Ці всі, що були під його хлопці, що були його підлеглі, то дзвонили додому і розказували, а він мені ніколи нічого таке не казав. Казав, що все добре.
Під час виконання однієї з операцій у зоні проведення АТО Степан Воробець загинув 19 червня 2014 року.
І я читала про цю операцію, як писали наші, і як писали їхні. От, це були колишні афганці, колишні військові, які вийшли на пенсію, просто патріоти руської весни, які мали армійський досвід, і не так було просто з ними воювати. В тій битві загинуло багато от таких суперпідготовлених людей. Ця 24-ка пішла в тил разом і Степан з своєю ротою. От, міст вже був підірваний бойовиками, що могла тільки піхота пройти, а техніка через міст пройти не могла. То він запропонував знайти брід, знайшов брід, вони почали через брід технікою просуватися, водорості почали намотуватися на двигуни.
Але вони дали цьому раду. Степан роздівся, то пообрубував усе. На той бік вони перейшли з технікою, зачистили оце село Закітне. І одні переходили, другі пильнували міст, аби снайпер не розстрілював оцих, що через брід переходять. От. Одна рота вже закріпилася була на панівній висоті, вони зачистили це село Закітне. І командир батальйону, який весь час був з розвідувальною ротою, бо він за техніку свою відповідав, за хлопців своїх відповідав, він вирішив ще провести дорозвідку території. Фактично вони Ямпіль взяли, Закітне взяли, панівну висоту взяли. От. І вони проводили дорозвідку. Вони ще пройшли кілометр углиб і попали в засаду. Попали в засаду два БТР, два розвідувальні БТР. То Степан побачив, що їх було там як мурашок, бо то вже описує його цей товариш, що його привіз з війни, що їх було як мурашок, і що там стояли АГС, і ще там щось, я певно, що в техніці не розуміюся, Нона і так далі. От. І Степан крикнув до бою, от. А снайпери зняли всіх оцих, що були зверху, і загинув Ляшенко, і Степана смертельно поранили. Він щось трьох чоловік лише устиг, цих, що перебігали дорогу, то він убив. 16 військових загинуло в загальному, в тому числі багато офіцерів. 4 капітани. У той день загинуло 4 капітани. З 24-ки, то їх 7 загинуло. Командир батальйону Ігор Ляшенко, Степан мій, командир розвідувальної роти, і старший сержант Повстюк. І це вони не просто такі були, що не обстріляні. Повстюк був у Косово і в Іраку. От, він старший був за Степана. Ляшенко теж був у Косово і в Іраку. Вони мають нагороди, що вони це не то, що пішли не обстріляні і не так поступили. Просто це є війна. Це є війна. І ніхто не знає, де і що, і як.
Уже 10-й рік триває війна Росії проти України, на якій гинуть кращі сини нашої держави. Степан Воробець, на жаль, одним із перших став до лав Небесної гвардії. На його честь у Коломиї відкрили меморіальну дошку, найменовану вулицю у рідному місті.
Посмертно він майор. Він нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня, нагороджений, має Героя України Посмертно має народного героя України. Це є нагорода від українського народу для найкращих своїх синів, я так би сказала, вірних своїх синів. Він почесний громадянин міста Коломиї.
Пані Ганна каже, вона та й батьки інших героїв чи не найбільше зараз хочуть, аби у Коломиї встановили пам'ятник на вшанування їхніх синів, тих, які загинули 10 років тому, і тих, хто сьогодні щоденно віддає своє життя і тримає небо над нами.
Ми в Коломиї ходили тисячу разів до нашого голови, до попереднього і до теперішнього, щоб ледве який пам'ятний знак встановили цим хлопцям з 14-го року, хто загинув. От, усе казали, що ще йде війна. А у нас нема де поставити той нещасний камінь і написати прізвище. Нема. Нема в Коломиї місця.
У майора Степана Воробця залишились батьки, дружина та двоє синів. Вічна пам'ять героям.